Премудрость, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. І прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, побачив з неба, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув з неба: Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання. І відразу Дух повів його в пустиню, і він пробув у пустині 40 день, спокушуваний сатаною, і був з дикими звірями, і ангели йому служили. Коли ж видали Івана, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Євангеліє Боже, кажучи: сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтеся і вірте у Євангеліє.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри в Христі, ми чули сьогодні Євангеліє, як Ісус Христос прийшов до Галилеї. Правда, Матей ширше це все описує, Марко дещо звузив ту розповідь, що є у Матея. Але один евангелист доповнює іншого. Так, не заперечує, не щось каже не то, але просто доповнює інформативно, щоб ми знали більше про ту або іншу подію. Коли не в один час писано Євангеліє, але один другому допомагає, якби доповнює ці події. І тут, чому Ісус Христос прийшов хреститися у Йордан? Іван у Йордані хрестив хрещенням на покаяння. Чи було щось Ісусові каятися? Звичайно, що ні. Бо Він є Бог, Божий Син, друга особа Божа і Бог чоловік заодно. Богочоловік, так? Йому каятися не було що, бо він не грішив, але прийшов до Івана хреститися, який хрестив хрещенням на покаяння. Чи треба було йому приймати Святого Духа? Ви запитаєте, чи треба йому було приймати Святого Духа? Іванові Хрестителю, може він від хрещення Івана Хрестителя, чому він туди прийшов? Що він, може, хотів приймати хрещення, щоб прийняти Святого Духа, і деякі зауважили, що Святий Дух зійшов у виді голубинному. Ні. Дух Святий на Ісуса Христа не мав сходити, бо Він на ньому перебував, Він завжди був у Ісусові Христові. Але що відбувається під час хрещення? Ісус Христос, як Бог хотів показати людям, коли вони будуть хреститися, Коли вони будуть каятися і будуть хреститися в ім'я Ісуса Христа, то щоб вони вірили в Духа Святого, що Дух Святий зійде на кожного, хто буде приймати святу тайну хрещення. Ісус не потребував сходження Святого Духа. І тут прийшов висновок один у нас єдиний, чого прийшов Ісус Христос на хрещення у ріці Йордан. Так у цій церкві також розважають на це питання, що Ісус прийшов для того, щоб Іван показав на нього рукою, той, який жив у пустині і постницьким життям, життям праведника аскета, який аскетично жив, не маючи нічого, ніякої власності і маючи тільки один пояс, і то він був із верблюда, що ці колючки з верблюда вп'ялися не раз у його тіло і не давали йому спокою. Для того спеціально він носив верблюжий пояс, щоб тим самим собі нагадувати, що це є життя тимчасове, і всякі земні утіхи вони пройдуть. І Іван Хреститель, якби над своїм тілом держав повний контроль, живучи з життям ангельським, постійний піст, нічого не їв. Він їв тільки дикий мед, який він міг знайти у пустині, і саранчу. Саранча, може, хтось не знає, що це саранча, це подібне до тих, що в полі маленькі коники, але є ще й більше, це є саранча. І там вона в пустині дуже швидко розвивається і буває так, що з'їдає всі урожаї. Це буває також в тих місцях, де дуже велика температура. І він живився тою саранчою. І така людина, яка такий праведний спосіб життя вела, і це люди все бачили, і вони дуже легко могли йому повірити за це. І це було так, звичайно, натхнення дане Йоаннові, який ішов і так жив. Натхнення від Святого Духа було йому дано це так робити і жити в такий спосіб, щоби навертати тих, які жили грішним способом життя, і навертати тих, які хочуть покаятися з того, бо не всі покаялися, хто грішний спосіб життя провадив, але ті, які хотіли це. Наприклад, Ісус про це говорив, що перелюбники і грішники чи п'яниці можуть і опереджують вас у Царстві Божому. Це Він говорить до книжників фарисеїв, які вважали себе за праведних і мали за нікого всіх інших. А особливо ті, що були перелюбники, чи митарі, чи грішники якісь там, п'яниці, вони їх взагалі мали за нікого. Але Ісус каже, вони вас опередять, бо коли Іван Хреститель хрестив, То вони повірили у хрещення це, вони повірили Іванові, вони повірили Іванові Хрестителю, який показав на Ісуса Христа, що Він є Христос. Він для того прийшов у ріку Йордан, щоб Іван Хреститель, який жив праведно, в якого всі вірили, що він правдивий пророк, не якийсь ложний пророк, але підтвердив своїм життям, прикладом свого життя, не зробивши ніякого великого чуда, написано у Євангелії про Івана Хрестителя. Він показав на Ісуса Христа. І один раз Ісус хотів тим самим обличити фарисеїв та книжників. І каже, коли вони в нього запитали, чи він Христос, а він каже: і я вас запитаю, чи Іван Хреститель був від Бога, чи від людей? І тут він знав їхні думки, і вони собі міркували, якщо скажемо від Бога, то скаже, чому ви йому не повірили? А якщо ми скажемо, що від людей, то нас камінням люди поб'ють. І нам краще тоді сказати не знаємо. А чому люди поб'ють? Бо Ісус Христос хотів, щоб вони сказали, якщо вони не вірять у нього. І тоді вони цього боялися. А чому боялися? Бо Іван Хреститель сказав, що це є Христос, той, на якого ви очікували, і Він спасе цілий світ. Тоді треба було, якщо це ви вірите, що Він від Бога, то чому ви не вірите, що Він на мене показав, що я Христос, Син Божий? Чому ви не вірите Іванові Хрестителю, якщо Він від Бога? І в такий спосіб лицемірно відійшли, ухилилися від відповіді на їхнє питання питанням Ісуса Христа. Така буває відповідь, така буває наука на питання питання. І ми бачимо, для чого в такий спосіб ми краще бачимо, для чого прийшов Ісус Христос до Івана на хрещення у воді. І не тільки для того, бо ця земля, яка переповнена гріхом і сатаною, з його демонами, вона мусила очиститися через води, які у ній перебувають. І води освятилися від перебування Ісуса Христа, прийняття цього хрещення у воді. Від Ісуса Христа освятилися. Ми це чуємо в цій молитві, коли ми йдемо на йорданське свячення води. Правда, ми це чули? Йордан налякався і повернувся назад. Так? По-старослов'янськи повернувся усп'ять. І тому ми знаємо, що Ісус Христос показує ще і те, що і каже Іван Золотоустий. Іван Золотоустий говорить, що Перші апостоли мусили бачити видимі знаки присутності Святого Духа, який сходить на апостолів і тих усіх, хто брав участь у тій молитві, коли відбувалася П'ятидесятниця. Потім, як вони вже знали, ці люди, що на них Дух Святий сходить, коли вони моляться, коли вони приймають хрещення Духом Святим, то вже не було необхідності у присутності вогненних язиків. Вони вже не є необхідні. Бо це всі вже знають, що тоді людина приймає Святого Духа. Ще й в Діяннях апостольських, якщо ми будемо розстежувати Святе Євангеліє, ми знайдемо у Діяннях апостольських видимі знаки присутності Святого Духа. І перший видимий знак – це тоді, коли Батько Небесний свідчив про свого Сина. Це було також свідчення присутності Пресвятої Тройці. І те, що Пресвята Тройця є, бо, наприклад, були багато сект, які заперечували Пресвяту Тройцю. Такі і тепер існують між нами, це є свідки Єгови, які кажуть, що Ісус Христос є не Божий Син, друга особа Божа, а творіння рук Божих. Бачимо, як принижують другу особу Божу. І він не вважав за здобич бути рівним Богові, каже апостол Павло, а вони заперечують його божество і кажуть, що він є тільки творіння. І тут треба було, бо Бог знає, треба було об'явити Пресвяту Тройцю, що є Отець, Син і Святий Дух. І Пресвята Тройця себе об'являє при цьому хрещенні, щоб потім не було єретичних спорів на це питання. А вони були, але щоб єретики не перемогли у цих спорах. Бо тоді переміг би злий дух через злого духа єретизму або через злого духа схизматизму, який доводить про те, що одні християни гірші від інших, і всякі такі непотрібні спори, які призводять до розколів церкви. Що і сталося пізніше. І єретизм, і схизматизм, але у кінці перемогла Божа правда. Переміг Бог, який показав і передбачив все наперед, що Бог є у Пресвятій Тройці Отець, Син і Святий Дух. Ну, Батька нашого Небесного малюють на іконах, щоб розрізнити між сином і батьком, батька старшого, вже такого поважного дідуся, сивою бородою, що не відповідає дійсності, бо Бог є все одинаковий, але це образне зображення, щоб люди розрізняли, що є Отець, Син і Дух Святий. Ну і та друга особа, Син Божий, зображають його більш молодим. Та є певні такі образи або ікони, так, де так є зображено. Такий відомий образ Йосифа Терелі, мученика, який 25 років просидів у тюрмі у тому місці, де він помер в Канаді, і потім його перехоронили у нас. Якщо ви знаєте, він є тепер на Закарпатті похоронений, перезахоронений на кладовищі у селі Нижнє Болото. Це художник, поет і письменник. Три в одному. І він був дисидентом, за віру посаджений в тюрму і за те, що він ісповідував правдиву віру в Бога греко-католицькій церкві, відсидів 25 років тюрми. Ну. І потім був виселений як неугодний тій владі за кордон, в Канаду. Йому ніколи не відновили громадянство. А я тепер не планував про це говорити, але шкода не згадати. Він малює цю ікону, де є зображений Отець, Син і Дух Святий. Дуже гарна, красива така. І вона, якщо зайти в Междугор'я, вона є майже в кожному магазині. І я кажу, хто намалював цю ікону? А вони ніхто не знає. Але там варто би було тому, хто розповсюджував цю ікону по цілому світі, написати знизу Йосиф Тереля. Ну, наш земляк, українець. Ну, і є ікони, правда, похожі до нього, є Рубльова, є інакшого стилю, і там є якби зображений Бог під видом трьох ангелів, які, або юнаків, можна так сказати, які дуже схожі один на одного. Це Отець, Син і Дух Святий. І Бог себе об'явив голосом: «Це Син мій улюблений, це Батько Небесний». І тоді об'явив себе у виді голубинному, і сам, приймаючи вочоловічення, коли він ще зачався у лоні Пречистої Діви Марії, народився на світ і жив з нами і проповідував на Йордані. І що це він дійсно є той Син мій улюблений, це змусив засвідчити і сам Бог Отець. Крім того, що показав на нього потім Іван Хреститель, що він є той, кого очікує людство, Христос, Син Божий. Бачимо, ця частина Святого Євангелія якби трошки освітлена. І наступне, те, що Ісус Христос не приходить просто до Йордану, І він йде із Йордану куди? І Дух повів його в пустиню. Тобто, після того він його не повів на велику десь там гостину, щоб його всі восхваляли і всі падали низ перед ним. Бог міг і таке влаштувати, що всі би його визнали, бо, наприклад, хто боїться, значить поважає. Бог міг зробити так, щоб всі боялися його, і всі б його поважали, но любити би, хто любив. Тільки ті, які в нього вірують, а тих, що не вірують, у той час було набагато більше, ніж тих, що вірують, подібно, як і тепер. І хоч хрещених є набагато більше, або тих, які мусульмани вірять у нього лише просто як у Бога, а це в минулому давним-давно колись то було, і вони були християнами на початку, хрещені гностиками. За 500 років із Біблії у них стався Коран, вони його повністю переписали, переробили. Ну і, значить, не всі в нього вірували. І для того, щоб вірувати в Ісуса Христа, треба здійснити промисел спасіння. Для того, щоб здійснити промисел спасіння, Бог нас усіх навчає. Коли ми щось хочемо зробити угодне Богу, то перед тим не треба відпочивати, щось там набиратися сили, як ми то звикли робити як люди, але треба постити і молитися. Без посту і молитви нічого доброго і не буде. Ісус показав нам це. І пішов аж на 40 днів у пустиню. І там він їв що? То він нічого не їв. Навіть так, як це Іван Хреститель робив. Іван Хреститель їв сарану, і він дикий мед їв. А Ісус Христос нічого. І Матей, правда, там ширше це описує і каже, і нарешті, як 40 днів минуло, він зголоднів. А до тих пір не голоднів. Питання у християн, чому так писав євангелист Матей, наприклад, що він нарешті зголоднів. Що, він 40 днів не був голодний, він не їв, не пив, і він в пустині, де людина обезводиться, за пару годин і може померти. А він нарешті зголоднів, не пивши води, не ївши нічого. Звідки це йому так? Від Духа Святого. Коли людина буде молитися без перестанку на протязі дня, це знають ті, що знають, що таке піст, то він не буде хотіти ні їсти, ні пити, аж ввечері здогадається, як вже закінчився день, що справді він і не пив, не тільки що не їв. Таке буває. А чому? Бо цілий день був у молитві. Якщо не падав він на коліна і так не молився, бо не було можливості такої, Не було куди уєдинитися, то він, будучи між людьми, закритим ротом постійно молився своїм серцем, і тоді в ньому почиває Святий Дух, і на ньому почиває Святий Дух. І він живе Святим Духом. Прислів'я таке міжнародне, народне і міжнародне, між усіма народами таке прислів'я, що той, хто молиться, він живе Святим Духом. Чому ти не їш? Ти що, Духом Святим хочеш жити? Таке питання задають. А воно питання таке слушне, що колись його дуже добре навіть прислів'я придумали. А тепер воно так забулося, що й не знають, що воно значить. Що людина, яка молиться без перестанку під час посту, вона не потребує їжі, бо ту їжу і силу Духа Святого дає Святий Дух, що людина не потребує їжі. І так перебував Ісус Христос у пустині 40 днів, у Святому Духові, переборюючи, перемагаючи сатану із його демонами, які прийшли його спокушувати на самоті. Людина, коли буває на самоті, Бог показує, що їй предстоїть боротися. Боротися проти диявола. І це буває дуже часто перед вирішенням дуже великих справ. Ісус стояв на порозі вирішення великої справи, яку ніхто більше не може вирішити, тільки Він. Це спасіння людства, яке ще потребувало при Адаму і Єві, які перші согрішили. Але промисел спасіння прийшов у той момент, коли він мав статися. Бог вибрав цей час. І це якраз проходить, і перед тим, це якраз проходить той час, бо час був дуже такий слушний, бо навіть у ізраїльському народі приходилося так, що ставалися при жертвоприношення навіть дітей власних. Ті, які були на Україні, і вони увірували, наприклад, у поганських богів, і там у культуру того народу, де було жертвоприношення людей, і багато хто спокусився. Це доходило до того, що зараз, зараз народ втратить повністю віру. Перевернуто було розуміння, що вірити в Бога і що робити. І фарисеї та книжники навчали ті старші народи приписів, як руки вмивати та глечики, помісто того, як спасати свою безсмертну душу. І в той час Бог посилає свого Сина, щоб вже не запустило, щоб демони повністю не перемогли вибраний народ у вірі.
Бо написано є у Євангелії, що о Галилея краю, країна поганська. Тобто країна поганська, де найбільше було такого, що я про нього згадував, ці вже жертвоприношення, які були не вибраного народу, але поганські, де зводився вибраний народ. І звідти, з найважчого місця, потім як він закінчив, Ісус закінчив ці перемогу над дияволом у пустині 40 днів, тоді він йде куди проповідати? У найважче місце, у країну поганську, країну тіні смерті, так написано, тіні смерті. І звідти, з найважчого місця він проповідує. Так? З того найважчого місця він починає проповідати. Це є нам приклад, що коли і в нас, наприклад, у сім'ї щось стається, хтось в найважчому стані, то кому ми біжимо на допомогу? Тій дитині, яка є в найдоброму стані, найкращому, чи тій, яка є найгіршому? Спочатку до тої, яка є в найгіршому, то ми їй допомагаємо. А потім беремося за тих, які можуть і без того обійтися. Їм вже допомагаємо в останню чергу. І так Ісус почав з того поганського краю, з Галилеї. І приходить пізніше до Єрусалиму. Так у цьому Євангелії є про це сказано, що ангели, і був він, коли проходили ці спокуси, то не сказано було, що ангели йому служили, як пізніше, і Марко, євангелист, про це описує і каже: і пробув він у пустині 40 день, спокушуваний сатаною. І закінчивши це, він каже: і був з дикими звірями, і ангели йому служили. Тобто ангели йому приступили до нього і служили йому, як уже був повністю переможений сатана. Не з допомогою ангелів, не з допомогою диких звірів, які там коло нього були, бо вони слухаються царя природи, той, хто його сотворив. Так було і Адама, була влада над звірями, поки він не согрішив первородним гріхом, а в Ісуса Христа первородного гріха не було, бо Він є Бог і взяв на себе людське тіло. І тут не було потреби у тому, щоб він боявся звіря або щось таке подібне, як людина після упадку в первородному гріхові, де лев роздирає людину. Але боїться і слухається царя неба і землі, Ісуса Христа. І він тут пише, що він був звірями, і ангели Господні йому служили. Не користувався допомогою ні з цього світу, ані ангелами, але вже після того, як був переможений сатана, тоді це служіння прийшло йому до нього. Так?
Коли же видали Івана, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Євангеліє Боже, кажучи: сповнився час. Ми про це перше згадували, що час прийшов якраз тоді, коли було наперед предвіщено Богом, коли це станеться, і до того ні. Сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтеся і вірте у Євангеліє. Царство Боже, істинно кажу вам я, Царство Боже уже є між вами, каже Ісус. І коли є між нами Царство Боже? Коли між нами є Бог. І так у нас є такий звичай, коли вітаються, наприклад, священники, вони завжди кажуть: «Христос між нами». І відповідь другого священника, який вітає то, особливо на літургії або при зустрічі, каже: «Є і буде». Ну, деякі люди це чули, і вони теж це роблять, і дуже добре роблять, що вони це так роблять, і цілуються, і кажуть: «Христос між нами». А другий відповідає: «Є і буде». Але ті, що не розуміють, то і кажуть: «Був, є і буде». Думає, що він розумніший від того, що там то написав у цьому вітанні. Був, це значить в минулому часі. Це минулося, його вже не буде. А це не є українська мова з граматичними такими розуміннями, яке, наприклад, в українському народі. Це є трошки інакше. Був, значить, це вже час минувший. Все, скінчено. А тут так нема. Є і буде. Бог є завжди. Він каже, про себе Ісус Христос заявляє і каже: «Я є». Тобто Бог є. У нього немає обмеження у часові, і в нього немає обмеження і в просторі. Він є. Він про себе заявляє: «Я є». І тому, дорогі в Христі, хотів вам подякувати за молитву і сказати вам: Христос між нами є і буде. Амінь. Слава Ісусу Христу! Молимося.